Слава Ісусу Христу! Хорошо, когда серце свободно. Дорогі друзі, а коли воно не свободно? Хорошо чи не хорошо? Розумієте, хорошо, коли воно споко- свободно, коли серце спокійне, коли серце свобідне. Тоді добре, тоді добре й славити Господа, тоді добре слухати Слово Господнє, тоді Слово Господнє, воно розтворається вірою в серцях наших. Слава вічному Богу. І ви знаєте, як дуже важливо, каже, Слово Господнє говорить, що, що більше над всього, на що ти, що ти бережеш, бережи серце своє. Бо із нього істочники життя. Алілуя вічному Богу. Більше над усе бережи серце своє. І, дорогі друзі, нам треба, нам в нашому житті, ви знаєте, треба і це робити, і треба до цього стремитися через те, що Бог, Він оглядає кожне серце, і Він дивиться на кожного з нас. Як говорилося сьогодні, каже, що ми не, не ми вибрали Його, а Він вибрав нас по своїй великій любові і милості. І Слово Господнє, яке говорить до Єфесян, знаєте, воно говорить чудові слова. Я читаю п'ятий розділ, так закінчили служіння, а мені такі слова, знаєте, йдуть. І я оце місце Писання зараз вам прочитаю. Випробовуйте, що приємно, з десятого віршика, з десятого віршика п'ятий розділ до Єфесян. Випробовуйте, що приємно Господові. І не беріть участі в безплідних справах темряви, а краще і викривайте. Бо те, що вони таємно роблять, соромно і говорити. Але все, що викривається світлом, стає явним, бо все те, що, що стає явним, є світло. Тому сказано: встань, сплящий, і воскресни із мертвих, і освітить тебе Христос. Отже, дивіться, наскільки правильно ви поводитесь, не як нерозумні, але як мудрі. Отже, дивіться, Слово Господнє, знаєте, воно застерігає. Отже, каже, дивіться, наскільки правильно ви поводитесь. І знаєте, в життю нашому воно треба дивитися. Ми часто дивимося один за одним. Ми часто дивимося на другого, але ми дуже мало дивимося самі на себе, а як ходимо ми. Але очі Господні, вони дивляться на кожного з нас. Вони дивляться на мене і на вас, дорогі мої друзі, дорогі мої брати і сестри. І каже Слово Господнє, і не як, і поводьтеся, яка ви поводитесь, не я, і, отже, дивіться, наскільки правильно ви поводитесь, не як нерозумні, але як мудрі, цінуючи час, тому що дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Божа. Не впивайтесь вином, у якому розпуста, але будьте сповнені в дусі, навчаючи один одного псалмами і гімнами, і піснями духовними, прославляючи і співаючи своїм серцем, прославляючи своїм серцем Господа, дякуючи завжди, завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному у страсі Божому. І ви знаєте, ось з цього місця саме таке цінне для мене, щось воно припало, це слово каже, Цінуйте час, тому що дні лукаві. Сьогодні ми маємо, дивлячись, знаєте, на наш стан і дивлячись, як сьогодні в нас люди живуть, знаєте, ми маємо сьогодні надто благоприятний і хороший час. Слава вічному Богу. І в, це, в цей приємний, хороший час, де можна і заробити, де робота є, де на вас не гонять сьогодні, знаєте, ми дивимося, ми дивимося, що це час надто є й лукавий. Що це час надто є й лукавий. А в чому ж він лукавий? В чому заключається лукавство цього часу? Коли апостол Павел пише це, це післання, пише це, це післання, він говорить, ціну, цінуючи час, тому що дні лукаві. В той час були лукаві дні. В той час щось апостол Павел, наповнений Духом Святим, він говорить це писання і каже, час лукавий. А в чому ж він був лукавий? В чому він був лукавий? Коли це проходить, апостол Павел проходить своє життя, знаєте, пише післання. Ми ніде не читаємо, що апостол Павел писав, що храм там розрушений, війна якась іде, горе якесь прийшло. Да? А він дивиться, він проходить і він бачить, наскільки лукавий час. Він бачив час, в котрому вони жили. Він бачив час, в котрому вони жили. Я думаю, що на протязі всього часу, на протязі всього часу, аж до теперішнього часу, часи були лукаві. Часи були надто лукаві. Вони були надто, знаєте, і були тяжкі, нелегкі. Якщо ми дивимося на ізраїльський народ, знаєте, коли ізраїльський народ жив після Ісуса Христа, вже кажеться, Христа розп'яли. Скажіть, чи могли вони думати, що через декілька років в них буде велика війна, велика різня? Із мільйона ста чоловік останеться тільки дев'яносто тисяч. Чи могли вони це думати? Чи могли вони думати, що то місто їхнє буде окружене військами і буде спалене дотла, і що храм, з храму не останеться камені на камені, що все буде повністю розрушене? Чи могли вони в той час подумати, що вони будуть виведені в полон? Я думаю, що вони не думали про те, правда? Вони думали, що все буде нормально, о, все буде гладко. Ми сьогодні живемо, і сьогодні ми маємо хліб і до хліба, сьогодні діти наші з нами, і все в нас добре. Ну, знаєте, горе, воно приходить, воно несе одне за одним іде. Біда йде за бідою. І воно приходить, знаєте, і в їхнє життя воно прийшло, так, пройшло в момент. В момент прийшло те, що почалася велика-велика війна. Ми сьогодні живемо і кажеться, в нас сьогодні спокійно. В нас сьогодні мирно, але час лукавий. Скажіть мені, коли могла йти так, йти так інформація, як сьогодні, в сьогоднішній час? Коли, щоб, знаєте, щоб десь почути, що десь щось сталося, треба було писати письма, щоб її несли, чи, чи голуби переносили письма, чи там поштою перевозили, кораблями перевозили, знаєте, на, на ослах чи на верблюдах перевозили, вона передавалося, передавалося з уст в уста. Передавалося з уст в уста. Неслося, неслися різні послання. І щоб послання апостола Павла дійшли аж, дійшли аж до Єфесу, треба було якийсь час, певний час.
Сьогодні довго не треба. Сьогодні ми бачимо, що час надто ще лукавіший, правда? Ми бачимо, що це сьогодні інформація, вона шириться буквально за декілька, за декілька минут з одного кінця, з одного краю до другого краю. Ми дивимося сьогодні, дорогі друзі, як сьогодні суспільство живе. Ми дивимося, що земля сьогодні наповнена населенням. Земля сьогодні наповнена населенням. І ми дивимося, як живуть люди. І Слово Господнє нам до, до, до Тимофія, воно говорить, знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, третій розділ другого послання. А в чому ж вони тяжкі? Тож кається, все нормально. Кається, все добре. Ми сьогодні маємо хліб і до хліба, ми сьогодні маємо їжу. Ми сьогодні в цьому краї маємо спокій для наших сердець. І Слово Боже говорить, более всього хранимо, храні серце своє. А в чому ж його берегти? А в чому це берегти серце? Сьогодні, коли сьогодні великий поток інформації. Сьогодні ми можемо багато, знаєте, багато підчерпнути і доброго, і поганого. І доброго, і поганого. І ми дивимося, що в чому заключається. Тому що, каже, люди будуть самолюбні, сріблолюбні і марнославні, горді і лихослівні. Отакі будуть люди. Сама категорія, знаєте, сам процес, сам процес, що зміниться в людстві, які будуть люди. Чи люди міняються, чи міняється сьогодні, чи міняється сьогодні характер, може, людини. Характер людини, який був, так і є. Але сьогодні відношення десь людини, десь, знаєте, десь щось змінилося. Змінилося те, що люди стають, Слово Боже говорить, каже, самолюбні. Самолюбні. А в чому ж воно заключається, самолюбство? Знаєте, я саме найкраще сказав, я саме найкраще зробив, а як мене не буде, як мене не буде, то все розвалиться. От це не... І люди, знаєте, люди отак, люди думають, на себе беруть дуже велику відповідальність. На себе беруть відповідальність, забуваючи те, що ми всі з вами люди, і ми всі з вами ходимо перед лицем вічного і живого Бога. В свій час, знаєте, в свій час Іов також він думав, що, думав, ну, що він самий, знаєте, він самий-самий. Але коли коснувся перст Господній, коли Бог допустив для диявола, Бог допустив диявола, візьми, і побачив, що він? Прах. І він нічого не міг сказати. І говорить, каже, коли він зустрівся, знаєте, коли він зустрівся, коли він війшов в те святилище Боже, коли побачив славу Божу і велич Божу, коли він зразу ще що, чимось оправдовувався, він каже, ложу перст свій на що? На уста свої і мовчу. Дорогі друзі, і ми, проглядаючи, знаєте, проглядаючи цей час, що сьогодні робиться в світі, знаєте, що сьогодні робиться в світі, які події, які події розгортаються, ми дивимося всі з вами, що ми стоїмо надто близько перед приходом Господа нашого Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
Що Він нас, що Він нас навчає, що Він нас веде до того, щоб ми з вами, дивлячись на Його велич, дивлячись на Його, на Його славу, ми укріплялися в Господі із дня на день. Щоб ми возростали більше і більше в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, це дуже важно. Дуже важно для кого, для кожного із нас. Може щось оставити в своєму житті, може щось оставити. І Слово Боже говорить, каже, що ми проглянемо далі, каже, що діти будуть, каже, непокірні батькам, невдячні, нечестиві, які не мають любові, непримиренні, наклепники, нестримані, жорсткі, неблаго, неблаголюбні, зрадники, неприборкані, зарозумілі, більше сластолюбиві, ніж боголюбиві, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких, каже Слово Боже, віддаляйся. Але сили його відреклися. Дорогі друзі, і дивлячись, а що ж нам треба сьогодні, а як нам треба двигатися? Я дивлячись на все, дивлячись, знаєте, на картину, я дивлюся, що нам треба більше і більше пізнавати Господа. Пізнавати Господа і укріплятися в Господі нашому Ісусі Христі через те, що як сьогодні великий, великий поток інформації ми можемо знаходити. Ми приходимо сьогодні в молитви на дома. Сьогодні, мабуть, як ніколи проповідується Слово Господнє. І це милость і любов вічного живого Бога. Сьогодні говориться за кафедри, за кафедри говориться, знаєте, різні проповіді, і легші проповіді, і, знаєте, і говориться духовні проповіді сильніші, якби тверді проповіді, котрих нам треба, проповіді, котрі повинні бути розтворені вірою. Якщо ми віримо в того, котрий, котрий знайшов нас в цьому світі і котрий нас зберігає сьогодні від цього зла. І от Слово Господнє, ми зараз з вами будемо йти до молитви. І читаю Слово Господнє в Осії, з десятого розділу, дванадцятий віршик. «Сійте собі у праведність, сійте собі у праведність і пожнете милість». Слава вічному Богу. Сійте собі у праведність. Як його сіяти? Як його сіяти? Оце питання, знаєте, сьогодні може стояти і передо мною, і перед тобою. І ми сьогодні повинні шукати, а як мені сіяти в праведність? Розробляйте у себе цілину. Дорогі друзі, ми з вами недосліджені. Ми з вами часто маємо великий потенціал. Ми з вами маємо великий потенціал Божої сили, яку дарував для нас вічно живий і люблящий Бог. А ми, але ми часто не вміємо нею користуватися. Ми в собі, ми в собі маємо великий потенціал двигатися далі за Господом, двигатись далі і щось робити, але часто ми остановимося і скажемо, нехай хтось інший. Я не буду цього робити, нехай хтось інший. Нехай хтось інший проповідує, нехай хтось інший вірша розказує, а я просто посиджу. Мені отак добре, я не хочу нічого, не зачіпайте мене, і я не буду зачіпати кого?
І я не буду зачіпати вас. Але Христос, Він говорить, що ти хочеш? Що ти хочеш? Я не хочу нічого, ви мене не зачіпайте. Тільки, знаєте, ми прийшли і часом буваємо просто, просто-напросто тільки слухачами. Ми хочемо бути слухачами. Ми часто, часто служите, виходячи на це місце, знаєте, стають забавними, забавними півцями. Вони говорять, говорять, а Слово Боже, як то десь розтворається, знаєте, як то розтворається. І ми сьогодні балакаємо, великий поток інформації маємо. Але народ не міняється сьогодні, народ десь більше і більше відходить від Бога. І Слово Боже, Христос говорить таке попередження, Він говорить, прийду чи найду що? Віру на землі. Прийду чи найду віру. Дорогі друзі, то ж кажеться, ми всі віримо. Тож ми всі віримо, тож віра десь укріпляється ще в нас, укріпляється віра, дорогі друзі. Слово Господнє, яке говорить для нас, коли ми читаємо, коли ми читаємо в книзі Марка, що вони йшли, і Бог підкріпляв Слово своє чим? Чудесами і знаменами. Ви розумієте, щоб наша віра укріплялася, щось повинно бути, ми щось повинні бачити. Коли тільки одне слово, ми прийшли, поговорили і ушли, і ми нічого не отримали. Але коли Дух Святий діє в церкві, коли Дух Святий діє в народі, коли ми бачимо, як люди приходять, скажіть, чи приємно нам, коли ми бачимо, як люди каються? Тоді де сльози навертаються на ваших очах? Скажіть мені. Коли ми бачимо, як Бог ісціляє, коли людина хвора, а Бог її ісціляє, скажіть, що робиться з вашим серцем? Ми укріпляємося в вірі. Слава вічному Богу. І це сьогодні движення, знаєте, движення Духа Святого, воно сьогодні повинно бути, і воно повинно наростати все більше і більше в церкві Господній. Але що ми сьогодні шукаємо? Що ми сьогодні шукаємо? Чи ми шукаємо тільки благополуччя? Чи ми шукаємо тільки, щоб добре жити <coughs> і було нам нас що їсти і що вдітися? Але Слово Боже, я ще раз читаю, сійте собі в праведність і пожнете милість. Роз... Розоруйте у себе, у себе цілину, бо час шукати Господа. Бо час шукати Господа. Ми всі говоримо, що Він скоро прийде. Господі, якщо ти скоро прийдеш, дорогий мій брат і сестра, чи ми шукаємо Його? Він нас знайшов. Він з своєї сторони зробив все для тебе і для мене. Слава Ісусу Христу! Він все зробив. Він дав для нас все, для нашого благополуччя, для нашого пізнання Бога. Він дав, ми отримали від Нього все, повністю. Але наше відношення яке до Нього? Яке наше відношення до Нього? Що, щоб каже, Він коли прийде, дощем пролив на вас праведність і милість свою. Слава Ісусу Христу! Він коли прийде. І ми ожидаємо того дня. Ми ожидаємо, дорогі друзі, хтось може ожидає, а хтось може не ожидає, каже, Господи, ще пожди. Ще пожди, я там не справив свого життя, і Він ще жде. Раді ізбраних, каже, заради ізбраних дні, які стануть.
Заради ізбраних дні скоротяться. Десь Бог дає ще можливість, і дні, знаєте, вони продовжуються, ми дивимося вже по всіх, по всіх пощотах, вже Христос якби повинний був би прийти. Вже те, що було, вже багато говорили, як перед двохтисячним роком, всі говорили, що до двохтисячного року прийде Христос. І так було, знаєте, різко йшов поток, знаєте, такої інформації, що прихід Христа вже близько, прихід Христа вже є. Але пройшов двохтисячний рік. Пройшов двохтисячний рік, і все знов стало на свої місця. І знову все затихло, і так люди затихли. І казалося, що добре, вже йшло благополуччя, вже стало легше, Радянський Союз розвалився, не було такого гоніння, там десь в Китаї, там десь ще що-небудь, знаєте, десь було, но не було тут. І люди, знаєте, так розслабились, і люди трошки розслабились, але час шукати, час шукати сьогодні Господа. Час шукати Господа, бо Він скоро прийде. І от, дорогі друзі, ми будемо склонятися на наші коліна. Будемо просити Господа, хай Господь ізлє на нас той великий поток своєї благодаті. Нехай милость Господня, вона ще продовжиться, бо добре нам жити в милості Божій. Слава вічному Богу! Добре нам жити в милості Божій, коли ми бачимо Боже благословіння, коли ми бачимо руку Божу, коли ми бачимо, як Бог нас підкріпляє, що ми маємо хліб і до хліба, як Бог ісціляє, ви знаєте, добре жити з Господом. Алілуя! І ми подякуємо Йому за все, за те, що Його велика без міри любов, вона ще продовжується над нашою планетою Земля і над кожним нашим серцем. Амінь.